Друзі, всім привіт! Я Кінаш Артем і це канал КУС КУС «Літо на десерт». Сьогодні ми з вами приготуємо надзвичайно смачний десерт, англійський десерт, і це буде трайфл. Це такий стандартний класичний десерт у келиху, і буде він у нас з нотками черешні, червоним оксамитом та вершковим кремом. Поїхали готувати. Спочатку ми приготуємо з вами наш бісквіт. Для цього нам потрібно буде взяти яєчко та цукор. І це все дуже добре взбити. Так, дуже добре взбиваємо наші яйця. Також у нас буде з вами червоний оксамит, нам треба додати сюди трішечки червоного барвника. А будемо використовувати водорозчинний барвник. В мене буде сухий, ви можете використовувати а, гелевий. Є. Додаємо та продовжуємо взбивати. Додаємо ще фарбника. Я хочу прям червоний, щоб він у нас був. Після чого нам треба з вами трішки підтопити наше вершкове масло. Нам треба п'ятнадцять грамів, тому беремо, відважимо та підтаплюємо. Що нам треба зробити далі? Беремо наш кефір. До кефіра ми додаємо з вами соду та все це дуже добре перемішуємо. У нас піде реакція. Після беремо наше тісто та вводимо сюди наш кефір. Перемішуємо добре все. Перемішали. Додаємо вершкове масло. Додаємо олію. Все. Та також добре все перемішуємо. Зараз додаємо борошно частинами та какао та розпушувач. І все знову ж таки перемішуємо добре.
Додаємо ще борошно. Перемішуємо. Все, дивіться, наше тісто готове. Нам треба тільки його спекти. А для цього нам потрібно взяти кільце або якусь то формочку, деко і будемо випікати сто шістдесят — сто сімдесят градусів, ну, хвилиночок десять-п'ятнадцять. Після чого ми будемо з вами робити крем. Беремо форму, беремо фольгу, застилаємо фольгою дно або пергаментом, без різниці. Так, беремо деко і виливаємо сюди наш бісквіт. Ну, точніше, червоний аксамит. Він у нас дуже добре должен піднятися. Так, вилили. Розподіляємо по кільцю та ставимо випікатися. І так, друзі, поки наш бісквіт випікається, у нас така хвилинка лайфхаків. Нам треба з вами дістати кісточки з черешні, або якщо ви будете робити з вишнями, можна з вишні. Що ми тут напридумували? Ну, в першу чергу можна, звісно, розрізати навпіл та дістати кісточку. Ну, цей лайфхак нам підходить, користуємось, чому би і ні. Розрізали, дістали кісточку. Має право на існування. Є. Перший лайфхак зроблено. Другий лайфхак. Є така чеснокодавка, тут є отвір, в котрий ми вкладаємо з вами черешню або вишню і давимо, але обережно, щоб це все... О, є! Дивіться, кісточка залишилась тут, а черешенька наша вже без кісточки. Отже, відділяємо кісточки від нашої черешні та продовжуємо готувати. Ну що ж, друзі, дістали наш бісквіт, потім дістаємо його з форми. Але можна трішечки дати часу, щоб він трішечки остиг. Є. Перекладаємо. Так. А бісквіт ми з вами відкладаємо, даємо йому трішечки охолонути. Що ж, друзі, а поки наш бісквіт охолоджується, ми зробимо з вами крем. Що нам для цього потрібно? Треба вершковий сир, перекладаємо його, та цукрова пудра. Також перекладаємо. Беремо міксер і збиваємо наш крем, але потім нам треба буде додати сюди ще вершків. Все. Об'єднали цукрову пудру та вершковий сир та додаємо сюди вершки наші. Але вершки повинні бути з холодильника, а по відсоткам, ну, приблизно тридцять-тридцять три відсотки.
Крем наш готовий, дивіться, який він у нас пишний вийшов. Якщо у нас бісквіт ще не охолонув, то ми крем беремо та кидаємо до холодильника. А також нам для подачі а, потрібні будуть склянки. Ми будемо робити в таких з вами скляночках. Ну що ж, друзі, бісквіт наш вже охолонув, беремо його та трішки нам треба його підрізати. Зрізаємо низ, щоб все було красиве, гарне. Так. Є. Підрізали. Оцю скоринку викидаємо, вона нам не потрібна вже. А наш червоний аксамит ми беремо та нарізаємо невеличкими кубиками. Тепер що робимо далі? Беремо його та накидаємо у стакан. Є. Тепер беремо а, кондитерську насадку, беремо мішок, перекладаємо крем до мішка. Але не весь, нам треба його буде розділити на чотири частини приблизно. Відрізаємо кінчик у мішка та відсаджуємо крем. Крем відсадили. Беремо черешні наші без кісточки та накидаємо сюди черешні. Трішечки притрамбовуємо її. Є. Потім знову ж таки у нас бісквіта трішечки буде. Беремо крем залишки та відсаджуємо дуже гарно, дуже красиво наш крем. І зверху в нас буде черешенька. Це як вішенка на тортики, в нас буде черешенька на тортики. Дивіться, який чудовий десерт у нас з вами вийшов. Це дуже смачно, дуже по-літньому. Тому готуйте, будь ласка, дивіться всі наші відео. Та до наступного разу.